шістнадцятого травня працівники Чорнобильської АЕС приєдналися до мільйонів людей по всьому світу, вдягнувши свої найкращі вишиванки, та відзначили День вишиванки. Вперше свято вишиванки Чорнобильська АЕС відзначила в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді у вишитих сорочках на роботу прийшло п'ятнадцять працівників. Наступного дві тисячі вісімнадцятого року вишиванки вдягнуло вже більше шістдесяти працівників. У цьому році офісні приміщення та навчально-тренувальний центр Чорнобильської АЕС замайоріли вишиванковим різнобарв'ям. Сорочки стилізації, сорочки-репліки, сучасні сорочки і сукні – усі вони свідчення того, що українська вишиванка є живим явищем та популярним національно орієнтовним одягом.